Ось так починається Silent Hill два Remake. Тихо, холодно, майже безнадійно. І саме з цього моменту гра бере тебе за шию та не відпускає. Адже Silent Hill два – це гра, яка водночас зачаровує і лякає. Я щойно закінчив повне проходження і в цьому відео розкажу, чи вдалося ремейку передати ту саму клаустрофобну атмосферу, яку пам'ятають фанати з оригіналу, і чи взагалі варто витрачати на нього свій час. Silent Hill два Remake – сучасне переосмислення легендарного хорору дві тисячі першого року. У центрі сюжету Джеймс Сандерленд, який отримує лист від своєї покійної дружини і вирушає в туманне місто, щоб дізнатися правду. Ремейк пропонує оновлену графіку на Unreal Engine, перероблену бойову систему, сучасну камеру та локалізацію тексту українською. Перші кроки назовні, і весь світ навколо тебе здається живим та мертвим одночасно. Silent Hill тут не просто місто, він ніби спостерігає за тобою. Графіка, світло, рендер туману виглядає сучасно, кінематографічно, але місцями настільки реалістично, що стає некомфортно. Перше, що мене вразило, це атмосфера. Місто відчувається живим, тривожним та холодним, наче дихає тобі в потилицю.
In my restless dreams, I see that town,
Візуально ремейк виглядає шикарно, і освітлення, і дизайн монстрів передані дуже вдало.
Silent Hill. You promised you'd take me there again someday,
Саундтрек, скрипи, далекі кроки – все працює на відчуття небезпеки та самотності.
but you never did.
Але не все так ідеально. Найбільша проблема, з якою я зіткнувся – затягнуті бої.
Well, I'm alone there now, in your special place, waiting for you.
Особливо це відчувається під час сутичок з деякими монстрами та, звісно, з пірамідоголовим. Місцями це вибиває з атмосфери, замість страху з'являється роздратування. Бойова система стала сучасною, але від цього вона часом здається повільною та надмірно затягнутою. Але Silent Hill два Remake – це водночас повернення додому і новий кошмар. Він дарує величезні емоційне занурення, сильну атмосферу, чудову українську локалізацію та сучасні візуальні ефекти.
I got a letter. The name on the envelope says Mary.
Так, бої місцями затягнуті, але коли гра стріляє, вона стріляє боляче і влучно.
My wife's name. It's ridiculous.
Мій висновок простий. Якщо ви готові до повільного психологічного хорору, який лізе вам під шкіру, ремейк вартий уваги.
I lost telling.
Я повернувся з цього міста іншим і не певен, що Silent Hill мене відпустив.
Mary died of that damn disease three years ago. So then why am I
Якщо вам сподобався мій міні-огляд, підписуйтесь на канал, а також загляньте в TikTok та Telegram.
our special
Там буде ще більше проходжень та оглядів ігор, думок та щирих реакцій.
Did she mean?
На все добре!
This whole town was our special place.